Доброго дня! Сьогодні я хочу вам розказати про фінансові програми. Тобто кожна людина може покращити своє фінансове становище у будь-який час. І це факт. У яких би злиднях чи боргах не була людина, можна покращити ситуацію. Звичайно, на фізичному людському рівні, а також і на магічному. Бажати достатку, можливостей, кращого життя – це нормально. Це право, яке дано людині від народження. Чому виникли ті чи інші проблеми, блоки, перепони, конфлікти? Це треба розбиратись особисто на діагностиці, на яку ви можете записатись ось тут під відео, а краще у месенджер чи директ в інстаграмі. Далі. Я не буду зараз дуже деталізувати взагалі причини проблем з грошима. Я зупинюся на тому питанні, що мені задали. І так, що важливо, які правила проводення фінансових робіт? Звичайно, це чітке для себе зображення в уяві або на папері бажаного. Ви можете це обміркувати або розписати детально, що ви хочете, чи навіть намалювати. Далі. Важливо розуміти склад та зміст запланованої магічної роботи. Тобто звернення перше, далі сама робота і далі закриття. Це у нас ключі, так, і наприкінці замки. Тобто по завершенню ще повинна бути благодарність. До кого ви зверталися, через кого ви працювали. Наступне і дуже важливе правило – це правильно обраний день, час та місце запиту, роботи чи здійснення тих чи інших програм. Як ви знаєте, є часи робочі, є часи, які не працюють, є жіночі, чоловічі дні. Також ми робимо на достаток роботи завжди на місяць, що зростає. Далі важлива також рушійна сила.
Тобто завдяки чому ваша робота ляже, тобто інструмент. То можуть бути гральні карти, вузлики, свічки, жертовні підношення, дзеркало, зерно, вода тощо. Тобто інструменти треба правильно підібрати під людину, під обряд, під той егрегор, з яким ви працюєте. Далі. Важлива, дуже важлива взаємодія з вищими силами. Розумні люди не кажуть: "Я все сама можу, я там все сама зробила". Ні. Скажімо так, розумні люди усвідомлюють, що без вищих сил можуть тільки струшувати повітря. З ким ви працюєте, до кого ви звертаєтесь, в якому егрегорі ви знаходитесь, кого просите і кому будете дякувати. Наступне, дуже важливо, це стан людини, тобто як вона настроєна. Це повинна бути спокій, розважливість, усвідомленість. Ніякої емоційної істерики, сліз чи сміху, ніяких спотворених станів, тобто алкоголь або якісь пігулки також тут не потрібні. Далі, якщо людина хвора, чи в неї так температура піднялася, чи нежить, краще магічні роботи відкласти. Далі, важливо також це реальність обумовленого бажання. Тобто, якщо я зараз скажу так, я роблю обряд, щоб в мене з'явився на протязі місяця особистий літак. Ну, ви ж розумієте, що за місяць особистий літак в мене не з'явиться. І той же самий охоронець сільпо чи касир АТБ не може захотіти підвищення зарплатні на цьому місці до 200 тисяч гривень. Тобто всі бажання, вони повинні бути реальні. З ким ви будете працювати, це також важливо, я про це казала. Стан, місце, день, це все ви обрали. Далі, детально, покроково ми з Ярославою Федоровою все підготували і записали на навчальному магічному семінарі. Ви можете його придбати.
Він в запису і користуватись без обмежень. Тобто, коли у вас є потреба чи бажання покращити своє фінансове становище, ви можете скористатися цим семінаром, на якому ми даємо детальний розгляд цієї теми, даємо робочі обряди та проводимо змову сумісно. Далі, взагалі-то буде дуже грамотно, якщо ви зробите магічну діагностику на негатив. Чому це важливо? Тому що програми, вони накладаються на людину чисто. Тобто, якщо у людини нема негативу, магічна програма будь-яка, вона накладається швидко, рівно та з дуже таким гарним результатом. Якщо на людині є негатив, то ваша програма спрацює процентів на 15, 20, максимум 30. Це треба розуміти. Тобто спочатку ми робимо діагностику на негатив, далі ми можемо подивитися причини фінансових складнощів, боргів, якихось перепонів, перешкод, блоків. Це все знімається, а потім вже накладається програма фінансова за вашим бажанням. Тобто прямо зараз я вам рекомендую зробити діагностику на негатив. Далі подивитись причини, чому у вас виникли ті чи інші проблеми, і потім вже працювати з магічними фінансовими програмами. Дякую.